Доступний по ціні, він недорогий, але при цьому по якості нічим не гірше, ніж топові бренди по типу як там супердорогі, там Bosch, Hilti, Makita, DeWalt і все таке інше. Його переваги — це швидка стабілізація, тоненька лінія, надзвичайна якість і точність. Сам прилад поставляється ось такій зручній сумочці. Прилад знаходиться у додатковому чохольчику. Ось такого формату магнітний кронштейн кріплення, ліфт, фіксатор, магнітна мішень, рефлектор, одразу два чудових літій-іонних акумулятора, ось такий зарядний пристрій, ну і сам лазерний рівень. Він має три площини: горизонт, який світить по колу, дві бокові проекції вертикалі, які дають чіткий кут на підлозі, на стелі і на всіх чотирьох стінах. Він прогумований.